Друзі, вітаю вас на курсі. З вами Олександр Луценко і переходимо до уроку модулі в C R M-системі. Які ж є модулі, які допоможуть вам в побудові вашого товарного бізнесу? Які є модулі в L P C R M? Давайте перейдемо на екран і подивимось. Є підключення служби доставки, S M S-сервіс, Facebook Leads Ads, ай пі-телефонія, маркетплейси, промрозетка. А, також зазначу, нам потрібно зайти в налаштування модулі. По-перше, дивіться, в кожному модулі є відеоінструкція. Детально, що там зайти треба на сайт нової пошти, отримати ключ і так далі. Це все є а, в кожному модулі, тобто є а, інструкція. Далі, для кожного, майже для кожного модулі є автоматизація. Що за автоматизація? Тобто, наприклад, якщо клієнт одержав гроші на пошті, то вам не потрібно це відслідковувати. По-перше, це автоматично покажеться в C R M-системі, а по-друге, C R M-система сама змінить статус. Наприклад, одержано і створено І Н зворотні доставки, або відправлення отримано. Ми ставимо статус завершено. Коли оновить дані, вона перенесе сама це замовлення в статус завершено. Також ми можемо виключити деякі статуси, щоб автоматизація не працювала. Наприклад, навіщо це робити? Якщо ви працюєте по дропшипінгу, ви можете створити такий статус, як дропшипінг, і переносити туди всі замовлення, які відправили по дропшипінгу. Тобто не ви, а вам хтось відправляє по дропшипінгу. Якщо там буде працювати автоматизація, то вона також автоматично буде переносити замовлення в статус, який тут стоїть. Але якщо виключити цей статус, то автоматизація не буде переноситись, і ви можете реально дивитись, скільки у вас замовлень по дропшипінгу, скільки грошей за ці замовлення вам винні постачальники. Тобто, якщо вам не потрібна автоматизація для деяких статусів, то це можна відключити. Також покажу, як зроблено це в тестовій C R M-системі. Ну, наприклад, відправлення отримано, завершено, відправлення отримання завершено. Ви бачите, відправлення отримано, завершений. Також тут можна зробити, наприклад, відмову одержувача і поставити статус повернення в дорозі. Коли там або невдала спроба доставки через відсутність одержувача на адрес, на адресі або зв'яз-, або зв'язку з ним. Я думаю, це зрозуміло по автоматизації. Коли замовлення в статусі відправлений, йому буде відправлятися шаблон По відправці товару. Ви бачите шаблон. Шановний клієнт, ваш товар успішно відправлено. Ці шаблони можна дивитись розсилка і ес ем ес-шаблони. Тут ви можете їх там створювати, можна робити масову розсилку, ви бачите, можна писати латиницею та кирилицею. А якщо брати латиницю, то просто більше символів і буде одне ес ем ес, якщо кирилиця, ви бачите, буде просто більше ес ем ес, там чотири. Тому можна відправляти, щоб просто економити на ес ем ес-сервісі латиницею. Я думаю, що клієнти зрозуміють, який номер Т Т Н, тому що цифри то не зміняться, а ви просто зможете зекономити багато грошей на ес ем ес-сервісі. Добре. Далі також ай пі-телефонія, Facebook Leads Ads можна підключити, Prom точка ю а розетку, ай пі-телефонію UniTalk, також різні магазини на Хорошопі. Також, якщо ви працюєте з якимись трекерами, в нас є постбек, і ви можете відправляти статуси замовлень. Наприклад, якщо замовлення зайшло або відправлено, або прийняте, ви можете відправити на свій трекер і там уже відслідковувати додаткову статистику, якщо вам це потрібно. Також є сервіс пі ар о, Checkbox. Ви підключаєтесь до нього, створюєте також кабінет. Є також автоматизація. Можна створювати автоматично чеки, якщо товар відправлений, або коли клієнт отримав на пошті. Звичайно, треба дивитись по законам, що зараз дозволяється, що не дозволяється, тому що ви розумієте, що є оновлення і в новій пошті, і у нас, тому що це не відразу відбувається. Клієнт, коли забирає товар на пошті, проходить деякий час, коли оновлюється ей пі ай нової пошти і показано, що клієнт реально забрав. Далі ми робимо запит, це також деякий час, і тому це не відразу робиться оновлення. Тому тут треба розуміти, крім створення чеку, можна робити також повернення чеку, коли, наприклад, клієнт ну, відмовився від замовлення, то, а ми перед цим вже створили чек, то ми робимо відмову цього чеку, і, і ця інформація також додатково передається в податкову за допомогою чекбокс. Якщо вам щось буде незрозуміло, то біля кожного пункту є відеоінструкція, як це зробити. Також не забувайте підписуватись на цей канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи корисно вам, а також пишіть питання, ми обов'язково вам відповімо.